七月五号二 十时左右，新 疆乌鲁木齐市 发生打砸抢烧严重暴 力犯罪事件。
Після недільної трагедії сили безпеки перекрили місто, поставили блокпости, відключили мобільний зв'язок для того, щоб обмежити комунікацію між протестуючими.
截止到二十三时三十分，已有多名维吾者被杀害。
Державне телебачення Китаю показувало скривавлені обличчя людей та намагання поліції зупинити непорядки.
据了解，民族 分裂分 子热比亚为首的世界维吾尔代表 大会，近日 通过互联网等 多种渠道煽动闹事，要勇敢一点，要。
Досі мало відомо, скільки людей насправді загинуло, але ті, хто постраждав, розповідають про трагедію.
在那儿不是干了活，收工 回家嘛，被给 打的，这这个眼睛。
Мене побили, коли я йшла додому. Тепер я не можу бачити на це око.
就在我的亲人就在这里面。
Моя родина в лікарні. Я бачив, як вони перевернули і підпалили автобус з туристами.
Я намагався сховатися, але ці люди просто увірвалися і почали забирати мої товари, і потім підпалили мій магазин. Я майже три години ховався під ліжком.
一 些人在
Влада Китаю звинувачує уйгурів, які живуть за кордоном, у розпаленні протестів.
解放路、路、外环路等多处 猖狂的 打砸抢烧。
Але Світовий конгрес уйгурів стверджує, що бійня розпочалась після того, як поліція намагалась силою придушити мирний протест.
截止到二十 三时三 十分，一 名武警被
Лідер уйгурів у вигнанні каже, що поліція нібито стріляла по студентах, які брали участь у марші протесту. Уйгури, які проживають у переважно мусульманській провінції Синьцзян, десятки років нарікають на етнічні утиски з боку етнічних китайців та влади і ведуть боротьбу проти китайського правління.
七月五号二 十时左右，新疆乌鲁木齐市发生打砸抢 烧严重 暴力犯罪事件，猖 狂的打 砸抢烧。
Хоча вони складають найбільшу національну меншину у регіоні, столиця провінції Урумчі переважно повністю заселена етнічними китайцями.
有关部门负责同志指出，事实境外遥控指挥煽动，境内具体 组织实施，有预谋、有组织的暴力。
Це викликає обурення уйгурів.
新疆维吾尔自治区党 委政府高度 重视，及时调集警力处置，目前得到控制。
І хоча спорадично рік за роком у провінції відбуваються сутички між уйгурськими бойовиками та владою, недільний інцидент став найкривавішим за багато років.
部分群众 有受伤，及时调 集警力处置。目前事态 已经得到控制。
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.